Всім привіт! Мене звати Марія, і багато моїх друзів сказали, що їм дуже сильно сподобався влог з Одеси, і щоб я робила щось таке на постійній основі. Я не знаю, що з цього вийде, але я вирішила спробувати. І сьогодні у мене відео, в якому я покажу вам свій звичний день у житті, да, моя звична неділя, як вона проходить. Зараз 8 ранку, я вже прокинулась, зробила все, що мені там потрібно було. І перше моє <laughs> завдання на сьогодні – це надіслати адвент нашим підліткам, тому що зараз грудень, вже 22 число, зовсім скоро найочікуваніше свято Різдво. І протягом цілого місяцю ми з підлітками виконували завдання з адвенту для того, щоб підготувати себе і підготувати своє серце до цього свята. Ось, тому сьогодні я вже скинула завдання, а зараз буду розпаковувати свій адвент. Все, всі свої обов'язки за ранок я виконала. Зараз я вмикаю собі прославлення і фарбуюся, готуюсь до недільного богослужіння. Я вже вийшла в церкву. У нас сьогодні дуже сильний туман. Ось, спішу на маршрутку, тому що вони в мене рейсові. Якщо я запізнюсь, то мені треба їхати трьома маршрутками. Да? Якщо я не запізнюсь, то це треба два види транспорту. Маршрутка і трамвай або дві маршрутки. Тому мені важливо не запізнюватись. Запускай. Давай, привіт. Приїхала до церкви майже. Зазвичай в мене є два варіанти, що я роблю перед служінням. Перший – це ми з Діаною йдемо в АТБ, але сьогодні Діана на роботі, тому ніхто в АТБ не йде. Діана киданула мене. А другий варіант – я готуюсь до біблійного уроку в недільній школі. Але сьогодні його веду не я. Тому, чесно, я вже не пам'ятаю, що я роблю, коли не перший і не другий варіант. Зараз подивимось. Напевно, поспілкуюсь з тими, хто вже прийшов, послухаю репетиції групи прославлення.
Ну, це якщо мене нікуди не покличуть допомагати.
Тепер трішки розповім вам про наше служіння. Коли я прийшла в церкву, то група прославлення мала репетицію, а я мала прекрасний час з цим чудовим хлопчиком, якого звати Стасік і якого я дуже-дуже сильно люблю. Потім зібралися люди, і наш пастор о 10-й розпочав служіння. Зазвичай він розпочинає з закликом до молитви, і ми молимося за нашу Україну чи ще за якісь потреби. Потім співає хор, також група прославлення. І виходить перший проповідник, щоб сказати коротке слово. Цієї неділі це був Андрій, і він говорив про центр нашого життя. Потім ми молимося та благословляємо наших дітей та спускаємося в нижню залу для того, щоб прославити Бога разом з нашими дітьми. Я відповідаю за це таке міні-служіння і кожної неділі спускаюся разом з дітьми для того, щоб ми могли з ними заспівати пісні. Співаємо ми пісні зазвичай з якимись рухами, їм дуже подобається, це дуже підіймає настрій і всі завжди щасливі після цього розходяться по своїм класам для того, щоб послухати біблійну історію. Після цього, якщо я не веду біблійний урок, то я піднімаюсь наверх і слухаю наступну проповідь. Зазвичай вона від нашого пастора або від якихось гостей, які до нас приїжджають. А після закінчення служіння у нас є час на чай та каву, але не цього разу для мене, тому що у нас різдвяна репетиція. А зараз тут буде нарізка відео з нашої репетиції, щоб ви зрозуміли, наскільки весело нам там буває.
Уже вечір, ми приїхали смачно їсти. Це наш постійний пункт після служінь в неділю.
Да.
Зазвичай це після підліткового. А сьогодні у нас репетиція, як ви бачили до цього.
Да.
Тут так красиво, зараз я вам покажу. Times Square! <laughs> Так гарно мерехтить все, супер. Краса! Ідемо їсти! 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 Ми приїхали в наш любимий Black Sheep.
Сама найкраща азіатська їжа
Тут, в Україні.
Так.
Ми де тільки не були, в Одесі, в Києві, тут, в Львові, тут найсмачніше. Юля, що ти замовила собі?
Я как обычно.
Ой, я
Как обычно, это що? Пад тай.
Пад тай.
Понятно.
Мочалыча.
А ти що, удон? Голодна дитина, понятно.
А коли попросила подругу сфоткати, ні, ти тільки що смішніше сиділа. Вона сидить на столі, каже: "Ні, не гарно, не гарно". І ось так робить. Олю, ти під стол?
Їжа, смачна, смачна їжа, їжа, смачна їжа. У Кіри Yellow Udon Beef. В мене щось дуже гостре і дуже смачне.
Насі горенг.
Ота штука.
Насі горенг.
От это. Ой, не видно. Куточку.
Сначала нужно есть рамен, потому что это
Де твій рамен? Давай.
Он играет на барабанах.
Я тебе говорю, он будущий барабанщик.
Да, реально. Це той, за кого молиться Андрій.
Да-да-да, на каждой
Я научилась жрать эту штуку.
У Юлі пад тай без арахіса.
Я себе пад тай с арахисом.
Да, у Ясі з арахісом. Така красота.
Я вот это вспомнил, как я спрашивала тебя, Мария, как ты тогда сидишь, короче, и так вот их крутишь, чтобы потом можно было взять.
Я цього не пам'ятаю.
Мы были в Киеве.
Ты меня спрашивала, нет?
А, или у тебя?
Ты меня спрашивала.
Наверное, у тебя. Теперь я так умею.
Ну-ка, показуй, показуй, що, що, що.
Я накрутила.
Говорят, не накручивайтесь. Так же, Юля, я научилась крутить.
Вона не накручується, вона накручує інших. У нас рубрика "Скажи, що ти вчитель, не говорячи, що ти вчитель".
Да, що достала Марія з сумки?
Скажи, що ти вчитель, не говорячи, що ти вчитель.
Скажи, що ти мама, не говорячи, що ти мама. Що в тебе там?
Тут ничего. Родившая женщина.
Ой, я постила тоже.
<laughs>
Боже, як гарно! Протри камеру хоча б.
О, треба чимось протерти.
Ой, прости, меня заносит. Мы сейчас походим по магазинам, посмотрим.
Коротше, ми вийшли з Black Sheep, йдемо по подарки. У нас така краса на вулицях Дніпра.
Сі. Дуже гарно! Я вам говорю, на ЕБ, наверное, сейчас так гарно.
Просто.
Я перестала говорить ЕБ после того, как началась активная церковь.
Але ми туди не підемо.
Если честно.
Щас от, і там горить, і там горить. І взагалі такий прекрасний різдвяний настрій.
Ну да, я поняла, я немножко late.
Супер! Що я говорю, що я не пам'ятаю 23-й рік, і я не пам'ятаю, чи було отак гарно в тому році. Я нічого не пам'ятаю. Все, пока. Йдемо в мій улюблений магазин. Книгарня є. Напевно, я про нього вже сказала.
Мій улюблений магазин Black Sheep.
Мені треба купити книгу для Ані. Ось, можливо, для Яни. Не знаю, для Ані точно. Тому да. Наша європейська площа гарнюща. Отак от.
Они говорят, что у нас хуже, чем в Одессе. Ничего подобного. Все культурно.
Хто таке говорить?
Культурно приемлемо. Ну, девочки в Одессе говорят.
Та ні, у нас взагалі цивільно, це в Одесі треш. Не в обіду Одесі, але вечором там треш.
Нет, там трэш.
В любій непонятній ситуації міряйте окуляри.
Гламур. У нас Кира одинаково выбрали.
Понятно. От начебто, знаєте, і хочеться розказати, що я купила.
Там так красиво. Але я нічого не купила.
Ні, я то купила, <laughs> але я не знаю, коли я виставлю це відео. Можливо, це буде до Різдва, і розповідати, що кому я купила, я не хочу. Ось, зараз йдемо в ще один магазин. Мені треба купити дещо для мами. Я їм дарю з татом один подарунок, але в мене для мами є доп. Подарунок. Ось, тому треба до нього докупитись, знайти. Я не знаю, вже обходила кучу магазинів і не знайшла те, що мені потрібно. Я дуже надіюсь, що я знайду зараз, тому що це останній магазин, в якому я не була. Тому да.
Мне там что-то подойдет.
Дівчата там щось на стрьомний магазин заглядають. <laughs> Коротше, надію, що зараз знайдемо. Юля каже, мені там щось то подойдет. Юля, що ти підійде?
Кардина.
Яка?
Зато по размеру я
Жовта? Диви. Ну вже ж осінь пройшла.
Нет, я хотела беленькую.
А біленька. Диви, є червона під Різдво. А, ох уж ця.
Я никогда не покупаю себе, я покупаю сыну.
Хорошенькі.
Они огромные.
Не знаю, не разбираюсь в детях.
Ну, через рік нормально буде. Ой, а ці прикольні, ці можуть бути зараз.
110 гривен. По крайней мере, по дому даже.
Диви, по довжині вроді нормально.
Ugly свитер, знаете, тренд?
Даже если что, в следующем сезоне вам не буде жарко.
Показую улов. <laughs> А, Юля хороша мама, да? Давай.
Я купила тапки. Ты на меня так смотришь?
І що ще?
Мои штаны.
Класно. А собі нічого. Коротше, ми нічого не купили більше. Вона хоче пити. Засмучені, але нічого, їдемо додому вже, да?
Да, Андрей сказал, через минут 10.
Хочеться додому.
Я домой.
Включення мами number two.
Свинка есть.
Вибирає фігурні макарони.
Макароны?
Ну, дорогие, 130 гривен запас.
Ну, вони якісь, бачиш, типу, там шпинатні, навірно, бурякові.
Добавки не получу.
Ну, навпаки, типу original.
Черный. Вау.
Ось такі на філії якісь, як по собі, <laughs> не пам'ятаю де.
Пособие, да-да-да.
Ой, это не дешево.
Коротше, нагребла там.
Это для лазаньи.
Що ти там взяла? Зірочки, дракончиків.
А Вадим скажет, на что ты потратила деньги? На секонд-хенд и на...
На сина, все нормально. <laughs>
Все на сына.
Коротше, все, нарешті ми йдемо додому. Я надіюсь, нам більше по дорозі нічого не треба буде, бо вже дуже втомилися. Що? Квітів?
Да.
Що ж, я вже вдома. Втомилася неймовірно. Якийсь сьогодні день. Ну, у мене, в принципі, кожна неділя так проходить, але сьогоднішня репетиція, вона була такою виснажливою. Ось, ще одна репетиція у нас у вівторок ввечері, і в середу генеральна репетиція прямо перед виставою. Ми виступаємо і можна видихнути. Ось, я приїхала додому і трішки відпочила.
І зараз хочу зробити, напевно, останню справу і піти готуватись до сну. Кожен свій вечір перед сном я закінчую однаково або стараюсь закінчувати однаково. Не завжди виходить, тому що інколи бувають занадто насичені дні, коли справді, аби доповзти до подушки і просто лягти, <laughs> і все, і спати. Що я роблю? Я вивчаю Біблію зараз. Дуже люблю не просто читати Біблію, хоча і читати люблю, але от просто читання Біблії, воно мені більше подобається весна, літо, початок осені, коли ти можеш читати не вдома. От. Коли я вдома за столом читаю, то мені хочеться вивчати. І от виходить, що більш тепла пора року в мене читання і роздуми так, а більш холодна пора року це в мене зазвичай вивчення Біблії за допомогою якихось різних ресурсів. От, буває таке, що я читаю якусь духовну літературу, там про дари духа або про імена Бога. Дуже мені сподобалось, і я там все собі виписую, записую, вивчаю. Інколи це якісь конкретні книги з Біблії. І зараз я знайшла просто в Пінтересті безкоштовно там на сайті якусь, коротше, якийсь збірник такий з запитаннями, і тут йде по Якову. От, Якова розбирається, і кожен день тижня ти собі щось записуєш. Я вам покажу зараз, як це виглядає з чистими <laughs> сторінками, без моїх записів. Ось. Наприклад, це там другий тиждень, перший день. Ой, тут щось цікаве. Стоп, давайте покажу те, що... Чому воно не збереглося? Я вчора записувала. Інколи лагає. Сумно, коли так, бо там <laughs> важливі якісь речі. Окей. Наприклад, от, тут в нас іде те, що ми читаємо, яку книгу, яку главу, день, вірш дня, потім трошки описується, питання задаються, і потім ти записуєш свою молитву, те, що ти думаєш про те, що ти прочитав сьогодні, і те, який висновок ти собі зробиш, що ти заплануєш виконувати з того, що ти прочитав. Ось, тому мені дуже подобається так вивчати Біблію. Воно, знаєте, допомагає, воно тебе структурує, і ти знаєш, куди витрачати свій час. Що ж, сьогодні в мене буде оце щось цікаве. Зараз я прочитаю, перекладу і подивимось, напевно, тут треба буде кожні, коротше, трошки поїхало, кожні декілька віршів, про що саме там говориться, типу таку коротку думку. Ось, читаю я поки що, якщо в електронний варіант, то переклад, сучасний український переклад. Якщо бумажний, моя <laughs> потрьопана Біблія, планую її якось замінити, але я її занадто сильно люблю. Ця Біблія пережила зі мною дуже багато за 8 років. Ось, багато в мене тут пописаного. І читаю Огієнка. Це переклад Огієнка. Тому, да, буду читати. Угу. <laughs> Все, пішла.